Професіоналізм – це не вроджена якість, а результат постійного навчання та вдосконалення. У сфері страхування, де ви маєте справу з фінансовим захистом людей та їхнього майна, високий рівень знань є не просто бажаним, а законодавчо закріпленою вимогою. Давайте детальніше розглянемо аспекти навчання страхових посередників. Ми вже декілька разів під час нашого курсу згадували про таку вимогу до кожного, хто здійснює реалізацію страхових продуктів, як необхідний рівень знань. Враховуючи суспільну важливість діяльності страхових посередників, складність фінансової послуги, що ними реалізується, та те, що така послуга зазвичай надається споживачам, законодавство визначає, що необхідний рівень знань має бути не просто у визначений спосіб підтверджений, але й забезпечений постійним навчанням та підвищенням кваліфікації за напрямками, визначеними законом, постановами Національного банку України та внутрішніми нормативними документами страховиків. Поговоримо про це. До осіб, які підлягають та відповідно до вимог закону про страхування зобов'язані пройти навчання, підвищення кваліфікації, належать керівники з реалізації та працівники з реалізації страховика, які здійснюють реалізацію продуктів такого страховика. Керівники та працівники з реалізації страховика, який авторизувався в реєстрі посередників як страховий агент. Керівники та працівники з реалізації страхового агента, субагента, крім фізичних осіб-підприємців, які не мають найманих працівників. Особа, відповідальна за діяльність з реалізації страхових продуктів додаткового страхового агента. Страхові агенти та субагенти, фізичні особи та фізичні особи-підприємці, які не мають найманих працівників. Тобто, практично кожен, хто дотичний до продажу страхових послуг, повинен навчатися. При цьому страхові посередники, фізичні особи та фізичні особи-підприємці, які не мають найманих працівників та особа, відповідальна за діяльність з реалізації страхових продуктів додаткового страхового агента, для цілей реєстрації страхових посередників прирівнюються до керівника з реалізації такого страхового посередника. Закон про страхування передбачає, що регулятор, Національний банк України, визначає вимоги до навчальних програм, мінімального обсягу знань та навичок. Такі навчальні програми, завдання для тестування розробляються та затверджуються страховиком та або закладами освіти. Отже, згідно законодавства, навчальна програма має передбачати здобуття знань та навичок щодо таких обов'язкових напрямків. Законодавства, яке регулює відносини у сфері страхування та пенсійного забезпечення, щоб знати правила гри. Стану та розвитку ринку страхування та інших ринків фінансових послуг, щоб розуміти контекст своєї роботи. Порядку та умов здійснення страхування та перестрахування, щоб знати кухню страхової справи. Порядку оцінювання потреб клієнта – ключовий навик для якісного сервісу.
Порядку укладення договорів страхування та перестрахування, щоб правильно оформлювати документи. Порядку та умов здійснення страхової виплати, щоб допомагати клієнтам у скрутну хвилину. Захисту прав споживачів, у тому числі вирішення спорів. Щоб діяти етично та в інтересах клієнта. Також визначена мінімальна тривалість навчання, що має становити не менше п'ятнадцяти годин на рік. Для гарантовано якісної організації цього важливого процесу визначено, що навчальні програми повинні включати перелік тем для навчання, розподіл тем за годинами та перелік тем для щорічного навчання, включаючи первинне навчання, завдання для тестування та порядок проведення тестування, критерії успішного тестування. Отже, тестування є складовим елементом навчального процесу, а критерієм успішного тестування вважається надання не менше ніж сімдесят п'ять відсотків правильних відповідей на тестові завдання. Просто прослухати курс недостатньо, потрібно підтвердити свої знання. Вимога навчання визначена не тільки для безпосередньо страхових посередників, але й всіх, хто реалізує страхові продукти. Керівники та працівники з реалізації страховиків та страхових посередників до початку своєї діяльності зобов'язані пройти навчання та підтвердити необхідний рівень знань. При цьому навчання страхових посередників може проводитися за будь-якою формою здобуття освіти, у тому числі з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Тобто, можливі і онлайн-формати навчання. Таке навчання можуть здійснювати страховики, страхові посередники та або суб'єкти надання освітніх послуг. Важливо, що організацію навчання керівників та працівників з реалізації страхових, додаткових страхових агентів, субагентів забезпечують страховики. При цьому страховик може передати свої повноваження щодо субагента відповідному страховому агенту. Окремо законодавство для так званих мультиагентів передбачає, що страховий, додатковий страховий агент повинен пройти навчання в частині порядку та умов здійснення страхування у кожного страховика, реалізацію продуктів якого такий страховий посередник має намір здійснювати. Це логічно, адже продукти та процедури в різних компаніях можуть відрізнятися. Навчання умовно можна поділити на первинне та на підвищення кваліфікації. Особи, що реалізують страхові продукти, зобов'язані не менше одного разу на три роки проходити підвищення кваліфікації та отримувати підтвердження необхідного рівня знань, а саме отримати документ про підвищення кваліфікації, а також оновити інформацію про підвищення кваліфікації в реєстрі посередників. Для того, щоб особа мала змогу підтвердити проходження навчання, законодавством передбачено документ. Таким документом може бути сертифікат, або свідоцтво, або диплом.
Визначено, що такий документ засвідчується підписом керівника страховика, суб'єкта надання освітніх послуг та повинен містити найменування особи або суб'єкта, які провели навчання, напис, сертифікат або свідоцтво, або диплом, назву навчальної програми та перелік тем, номер, серію та дату видачі документа, прізвище, власне ім'я, по батькові особи, яка пройшла навчання, тривалість навчання в академічних годинах.